Отже, детский дом, воєнні, малозабезпечені, багатодітні родини. На всі категорії у мене вистачає всього. Ну, це благодаря вам. Спасибо велике за всі ті посилки, які ви присилаєте. Зараз це буде пакуватися, фасуватися і новою поштою відправляти. Так, доповідаю. Це ж Ньюкасл Under Lyme, то що город в Англії. Оце тільки капля в морі того, що зараз ми повигружали. Ще дві фури їде.
Покликала ненька до зброї синів, покликала кращих з козацьких родів, і кожен піднявся, бо здавна в нас так ворожа навала, тримайся, козак, у матері сльози тихенько лились, молила в дорогу, синочку, вернись, зчепив зуби батько, поправив рюкзак, притиснув до серця. Тримайся, козак! Тримайся, козак! І ось він в бою, всюди постріли град, тремтить та не схибить в руках автомат. Він знає, що страх не врятує ніяк. Під носа шепоче: тримайся, козак. Він буде боротись, не зможе піти, бо вдома є діти, дружина й батьки. Той спогад про рідних, карбований знак, бо син вдома шепче: тримайся, козак! Тримайся, козак! За рідну країну, за мирне буття, за волю, за правду, за наше Ми віримо в тебе і кожен хлопчак. В листі тобі.
Так, знайомтесь. У нас нова партія ваших звернень, рапортів, скарг. Все це пакується, закривається. І завтра о 10 ранку Укрпочтою відправляється на Банкову 6 Верховному Головнокомандуючому Збройних сил України.
Надія, йди, помри, бо через тебе помираю я. Не рви наживо мою душу, піди навіки згасни, як зола. Віддай мені очі, наповнені спокійним тихим сном. Мене залиш одного серед ночі, бо всесвіт є холодним дном. Бо зараз всесвіт є холодним дим. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим. І спокій з ним, і спокій, спокій з ним. Нехай по тобі тут.